Місця, знайомі з дитинства. Зараз тут ні душі, Затока і Грибівка. Що сталося з популярними курортами Чорного моря?
Але там пройти, пролізти через... О, уже, бачите.
Яку небезпеку приховує у собі вода?
Ніхто не знає, що там всередині.
І скільки коштує альтернатива морю?
Температура наших басейнів двадцять вісім градусів.
Спеціальний репортаж «Фактів тижня» з Чорноморського узбережжя. Знищення Каховської ГЕС призвело до проблем з якістю води в усьому Чорному морі, а також біля Одеси і всього українського узбережжя. Крім того, на туристичний сезон впливає небезпека наявності у воді мін та боєприпасів. Тому туристичний сезон знову, як і минулого року, під ударом, але тим не менше в Одесі зараз сонячно і багато людей. За чим сюди їдуть, чи можна тут купатися, і якщо можна, то де, що пропонують готелі для туристів і що може дати нам туристичний сезон цього року. Зараз будемо з усім розбиратися. Важко повірити, але таке я бачив хіба що у Прип'яті. Так нині виглядає один з найпопулярніших курортів в Одеській області – Грибівка. Ще два роки тому цими вулицями було ні пройти, ні проїхати. Тисячі відпочивальників, готелі та пляжі забиті під зав'язку. Зараз тут ні душі, тому що це лінія оборони. З двома шарами колючого дроту і далі мінними загородженнями прямо на узбережжі. І ця лінія тягнеться на кілька кілометрів. І зробили її не тільки тому, що тут десантно небезпечна ділянка, а й тому, що місцеве населення аж ніяк не дослухалося до рекомендацій військових та поліції. Командир місцевих військових Руслан Марфула показує нам, як виглядає нині узбережжя.
Але там пройти, пролізти через... О, уже, бачите.
Періодично, звісно, люди намагаються подолати ці перешкоди і потрапити до моря, попри попередження, та закінчується це подекуди трагічно, як, наприклад, для водія та пасажирки цього позашляховика. Рік тому вони вирішили помилуватися місцевими краєвидами.
Мінус два життя. Тобто людина вирішила поїхати на побережжя до моря, проігнорувала таблички «Міна небезпека, міни». Тобто вона вважала, як і всі інші, що таблички міни – це просто бутафорія, можливо, якесь неправильне попередження. Відсунула в сторону імпровізований бар'єр та поїхала. Ну, ось результат. Підірвалася на міні.
Це була протитанкова міна з еквівалентом вибуху вісім кілограмів тротилу, та небезпечних знахідок тут може бути значно більше. Після підриву росіянами Каховської ГЕС до Чорноморського узбережжя несе не лише сміття і різні побутові предмети, а й оцей бідон, а також дещо смертоносне.
Пе еф ем один, так званий ліпісток, це дуже легка протипіхотна міна, і її дуже легко вода підносить і розносить на велику відстань. Щоб ви розуміли, ну, Є випадки, коли ми понаходили такі міни. Непідготовленій людині, навіть підготовленому саперу, дуже важко знайти таку міну в кучі сміття, яку викинуло на берег. Звичайній людині, яка просто, просто йде до моря, вона взагалі її ніколи в житті не побачить. Залишиться, залишиться без ноги. Якщо не надати невідкладну швидку допомогу, то без життя.
Відтак узбережжя не лише щільно відгородили, а й посилено патрулюють. І це не жарт, бо міни до цієї місцевості прибуває регулярно.
Там два-три месяца назад плавала мина, мы сообщили кому надо, пришли, взорвали ее. Понимаете? Мы ж не, не лезем сразу в воду.
Григорій – пенсіонер, він живе у сусідній з Грибівкою Затоці, теж не менш популярному колись курорті. До повномасштабної війни чоловік здавав кімнати туристам, так і виживав.
У нас отдыхают в основном семьями муж, жена и ребенок. Вот это бюджетный вариант. Кондиционер, кроватка, двухместная, одноместная.
Григорій показує номери свого міні-готелю, каже, є й більш комфортні, з власним душем та санвузлом. Але туристів за останні два роки тут нема, вся затока порожня. Ми йдемо по дорозі, на якій колись були затори, тепер зруйновані бази відпочинку і суцільна тиша. Тут навіть місцевих лишилося небагато, крім Григорія, за його словами, ще п'ять-шість людей на весь курорт, бо небезпечно. Окупанти нещадно обстрілюють курортне селище. Приїхати сюди тепер суцільний екстрим, зітхає Григорій, тому ніхто і не їде.
Без туристов очень тяжело что-то. Туристов мы называем наши кормильцы. Наши кормильцы. Вот их нет. По телефону, конечно, кормильцы все звонят нам. Вот, передают привет, особенно после обстрелов. Як у вас там, як у вас там. У нас есть туристы, которые приезжают уже на протяжении двадцати лет.
А от в Одесі ситуація зовсім інша, на місцевих пляжах доволі багатолюдно. Як вам море? А не боїтесь, що тут міни можуть бути? Ті, хто лізуть у воду, не бояться нічого, попри попередження рятувальників і місцевої влади про небезпеку такого купання. Але скільки не забороняй, одесити все одно купаються, тому що прослідкувати за всіма пляжами просто неможливо. Втім, людей зараз набагато менше. Якщо зараз можна тут спокійно пройти, то два роки тому навіть постелитись було ніде. Штрафів для тих, хто не дотримується рекомендацій, немає, а тому відпочивальники купаються на свій страх та ризик.
Купатись, загорати, балдеть і наслаждаться. Нічого не боїмось, здоров'я закаляємось і тільки вперед!
Так ми три метри далі не відпливаємо.
Незважаючи на те, що всі пляжі обстежили, кажуть рятувальники, це не означає, що небезпека минула.
До десяти Мін було винесено саме на узбережжя Чорного моря. Навіть якщо пляж було перевірено піротехніками Де Ес Ен Ес на наявність вибухонебезпечних предметів і комунальні служби очистили ці пляжі, це не означає, що вони стали безпечними, тому що змінюється течія, змінюється напрямок вітру, і в будь-який момент до узбережжя знову може принести різні предмети, серед яких можуть бути вибухонебезпечні.
І це не єдина проблема, додають екологи. Після підриву росіянами Каховської ГЕС сюди з Херсонщини принесло чимало чого. От погляньте, навіть цілий острів звідти. Море місцями вкрай брудне. Місцевий екоактивіст Владислав Балинський каже, у воді наразі дуже багато бактерій, і це не найстрашніше.
Справа не тільки в бактеріальному забрудненні, бо ми кажемо в, в першу чергу про забруднення хімічне. Достатньо високий титр амонійних основань, це азотисті такі сполуки, продукти життєдіяльності. Сальмонелла була теж.
Та купаються не всі. Деякі туристи заходити до моря все ж не ризикують.
І минулого не купалася. Дуже гарно, але ніхто не знає, що там всередині.
Візуально.
Посиділи на берегу, помочили трошки ніжки, то вода хороша. Важко не купатися. Хочеться ж, воно, знаєте, коли море поруч.
Але чи є альтернатива морю, чи можна дихати морським повітрям, а купатися у безпечній воді? Так, відповідають нам власники готелів. Аби заманити без того невелику кількість туристів, пропонують багато всього. Побільше домашнього вина, знижки на поселення. Хід цього сезону – житло з басейнами. Проживання в таких готелях стартує від дев'ятисот гривень на добу. Це в самій Одесі. Подалі можна знайти й дешевше. Готельєри поступаються, бо бізнесу треба якось виживати. Іноді басейнів може бути кілька, як от в одному з найбільших комплексів відпочинку Одеси. Тут спробували максимально відтворити море.
Є велика кількість басейнів з теплою морською водою. Температура наших басейнів двадцять вісім градусів, температура джакузі тридцять вісім градусів, і гостям немає необхідності йти до моря.
І це не так дорого, як може здатися на перший погляд, бо не обов'язково тут жити, можна просто відвідувати басейни. До всього комплекс пропонує знижки, щоб привабити нових клієнтів.
Після вісімнадцятої нуль нуль гості можуть відвідати басейни зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тоді вартість буде складати відвідування центрального басейну та дитячого аквапарку і тераси шостого поверху триста п'ятдесят гривень.
Туристичний бізнес тримається на плаву і знаходить можливості, як і надалі радувати гостей своїм сервісом. А хто вас? Григорій з Затоки теж невдовзі сподівається побачити у себе туристів. Але цей сезон чоловік готовий пережити і без грошей, аби лише війна закінчилася пошвидше. І про росіян, які принесли стільки горя цьому райському куточку, тут більше навіть не згадували.
Есть кому отдыхать, господи. Было бы только все уже мирное небо над головой, все успокоилось.
Росія систематично знищує український південь. Десь обстрілами, десь окупацією, десь техногенними катастрофами, а десь блокуванням торгівлі та туризму. Але тим не менше українці знайшли вихід навіть в цій ситуації. Бізнес пристосувався та вижив. Український південь вистоїть, а після війни чорноморські курорти та море прийматимуть туристів, як і раніше, з усієї України. Сергій Косташ, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.